Тінь зменшується, і надія росте. Коли твої дії помічають, досягнення визнають, а досвід наслідують, ти стаєш кращим з кращих. Ми повинні знати людей, чия титанічна праця робить нашу область сильнішою. Це телепремія «Гордість Тернопілля 2024». Зустрічайте ведучі церемонії нагородження Катерина Домс та Влад Волошин.
Доброго вечора, пані та панове, та слава Україні!
Ви дивитеся вже четверту церемонію нагородження переможців телепремії «Гордість Тернопілля 2024».
Ваші овації. Найсильніші, віддані своїй справі, своїй країні люди у цій залі і дивляться нас. Ті сьогоднішньої церемонії нагородження, бо час нашої
Десятої номінації.
Десята номінація, і вона має назву «Громадський діяч року». До вашої уваги трійка фіналістів.
Іван Космина пересувається за допомогою крісла колісного. Знявся в документальному фільмі «Без перешкод», автор трьох книг. Популяризує мотоподорожі для людей з інвалідністю. На кріслі колісному підкорив гори. Радник міського голови Чорткова. Займається питаннями безбар'єрності у місті. Олександр Саричев, громадський активіст, депутат Збаразької міської ради. Добровільно вирушив на схід захищати Україну ще у 2014 році. З початком повномасштабного вторгнення повернувся на фронт. Професійний танкіст із позивним «Шумахер». Його фото потрапило на обкладинку відомого журналу Forbes. Нагороджений медаллю захиснику вітчизни за відвагу й успішні бойові дії. Ольга Навроцька, громадська діячка, волонтерка, засновниця та голова громадського об'єднання «Я є жінка» I am a woman, лауреатка Всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття 2023». Об'єднує жінок Тернопілля для спільних добрих справ у сфері волонтерства, меценатства, навчання, зростання та підтримки.
Ну а переможця або переможницю цієї номінації озвучить перший заступник голови Тернопільської обласної ради. Вітайте на сцені Володимир Поліщук.
Дякую. Шановна громада, слава Україні!
Героям слава!
Дуже важливо Що в номінації телепремії «Гордість Тернопілля» є така номінація, як «Громадський діяч року». Для нас, українців, це надзвичайно важливо, тому що, власне, активне громадянське суспільство формує країну, будує її, робить її кращою. Дуже важливо, що є громадські ініціативи, які сьогодні підтримуються людьми, громадою. Завдяки активності наших людей, силі дусі, а саме головне небайдужості, ми втілили в життя дуже багато, дуже багато проєктів. Завдяки українцям у 2002 році і, власне, громадянському суспільству ми зберегли країну, ми сьогодні боремося, воюємо. І ми обов'язково переможемо. І тому мені сьогодні за честь вручити премію «Громадський діяч року». Дуже важливо, що я хотів би подякувати сьогодні телеканалу «Тернопіль-1», НТБ за те, що вони таку ініціативу проявили. І ми сьогодні оголосимо тих людей, які, попри, можливо, супротив багатьох, роблять добрі справи, проявляють ініціативи і рухають нас вперед. І завдяки їхнім таким, я би сказав, подвигам ми стаємо кращими. Тому в номінації «Громадський діяч року» я оголошую переможця Іван Космина.
Іван Космина, ваші оплески.
Вітаємо!
Ми чекаємо на Івана Космину на цій сцені. Для Івана нова нагорода, і зараз цієї миті він її отримає тут, на головній сцені телепремії «Гордість Тернопілля 2024», тому що саме цієї миті під ваші бурхливі оплески Іван приєднується до цієї телепремії. Ми гордимось такими людьми, які є активними учасниками нашого суспільства, демонструють приклад самовідваги, підбадьорюють своїх друзів, рідних і земляків, зокрема. Ваші овації, Іван Космина!
Доброго вечора. Маю велику честь сьогодні бути на цій сцені. Востаннє я тут був ще коли навчався в школі. І хочу сказати, що сьогодні, я ніколи вже не думав, що я зможу тут бути.
Я дуже вдячний за оплески, дуже вдячний за хороші слова, які були сказані в мою адресу. Я це все приймаю отут до серця, але всі слова, всю славу я віддаю Господу. Я пройшов дуже складний шлях від забуття до прийняття, адже за допомогою крісла колісного я пересуваюся більше 10 років, з 2010 року. І хочу сьогодні звернутися, користуючись нагодою, до людей, які присутні тут в залі, до духовних наставників, до політиків, до бізнесменів, бізнес-леді, до військових і до всіх-всіх, навіть найменших, які тут є. Не відноситися до безбар'єрності як до витрат, а відноситися до безбар'єрності як до інвестиції. В певний період часу ми всі будемо потребувати пандусів, понижень, адже кожен з нас старіє і ніхто не знає, що з ним може статися завтра. Ми бачимо ганебний вчинок, який недавно відбувся у Львові, де суспільство, люди зараз проти того, щоб встановлювали пандус для військового. І це дуже сумно, тому що ми, українці, які ідентифікуємо себе європейцями, поводимося як москалі. Я хочу, щоб в нашій країні маломобільні групи населення, до яких відноситься 60% українців, почувалися комфортно. Це не тільки люди з інвалідністю, це мами з візочками, це люди похилого віку, люди з тимчасовим порушенням здоров'я. Як би це смішно не звучало, це жінки на підборах і в сукнях. Тому я сподіваюся, що влада від маленького села до центральної влади буде все робити для того, щоб маломобільні групи населення почувалися комфортно, щоб люди з інвалідністю могли бути працевлаштованими. І тоді ви обов'язково побачите, що люди з інвалідністю – це не якісь такі окремі організми, яким раз в рік до 3 грудня потрібно кошик з олією, гречкою, макаронами дати. Це люди, які можуть сплачувати податки, можуть створювати сім'ї, можуть відпочивати і жити повноцінним життям. Дякую.
І ці люди серед нас.
Дякуємо вам.
Дякуємо Івана. Іван Космина.
Давайте підтримаємо. Для Івана Космини немає нічого неможливого.
Іване, вітаємо вас з перемогою. Спасибі, що з нами сьогодні, і дякуємо вам за вашу громадську активність.